Знімаємо зараз світло LED-балки Aurora серії S1. Ось так вона виглядає на квадрику, ось так світить. Надто сліпуче. Давайте подивимося, як виглядає її світло в природних, так сказати, умовах. Дивіться, наскільки воно концентрований дальній промінь. Це те, що треба тим, кому потрібне дальнє, кому треба додати до штатного ближнього світла, кому не вистачає на квадроциклі чи на позашляховику от саме дальнього променя. І при цьому нагадую, що це дуже компактна, приблизно 60 см LED-балка, яка поміститься як на половині багажника квадрика, так і в будь-якому місці джипа, позашляховика чи іншої, навіть сільськогосподарської техніки, кому потрібно це. Ось так це виглядає. Ось так це ми робимо на нашому квадроциклі. Дивіться, яка гарна засвітка. Це без штатних фар сама LED-балочка світить навіть при заглушеному квадроциклі. Чому я наголошую над цим? Тому що при робочому буде трошечки-трошечки, але краще світити, звичайно.